Друзі, збір майже зупинився. Благодійний фонд «Країна добрих справ» зробив неймовірний розіграш, щоб допомогти зібрати Варюші на лікування. За перше місце ви отримаєте неймовірно чудову картину художника Олександра Панова. За друге місце – електрочайник. За третє місце – сертифікат на тисячу гривень в магазині «Єва». Прийняти участь ви можете, зробивши до нас донат на благодійну банку Варі від ста гривень. Більше донатів – більше можливостей отримати приз. Ті, хто роблять донат не з карти Монобанка, прошу в коментарях вказувати від кого, для того, щоб представники фонду змогли з вами зв'язатися у випадку, якщо ви виграєте приз. Щира подяка всім, хто вже допоміг і хто допомагає. Адже кожна копійка, кожен донат, кожен внесок допомагає моїй донечці наблизитись до можливості отримати ліки і продовжити життєво необхідне лікування. Подяка вам!